Подумки перенесемося до Бахмуту, тому що це місто мужньо тримає оборону, не місто, українські героїчні воїни. І зараз з нами на зв'язку Вячеслав Воробйов, командир відділення аеророзвідки 17-ї окремої танкової бригади. Пане В'ячеславе, добрий ранок вам.
Доброго ранку.
І чи можна сказати, що він добрий для вас і для ваших побратимів? Розкажіть про те, як розпочався ранок у Бахмуті.
Ранок у Бахмуті розпочинається традиційно. Аеророзвідка змінює тепловізійні дрони на дрони, які без тепловізійних приладів, і починаємо вишукувати тих ворогів, які ще не випили ранкову каву, для того, щоб зробити їм ранкову порохову каву з доставкою.
Дуже сподіваюся, що вони її і не вип'ють. Пане В'ячеславе, дозвольте зацитувати Сергія Череватого, речника Східного угруповання військ. Буквально днями він говорив про те, що росіяни час від часу намагаються атакувати, накривають українських військових градами, але ініціатива лишається на боці українських бійців. Нічого не змінилося за останні години.
На тому відтинку, в якому знаходяться зараз мої хлопці, нічого не змінилося. Ми продовжуємо, в принципі, тримати оборону, активну оборону, бо саме на тій ділянці, де знаходимося ми, задача така і є. Тримати активну оборону ворога для того, щоб він не міг підтягувати резерви до хлопців по флангах від Бахмуту.
А наскільки активно відбувається оце підтягування резервів? Наскільки залучаються резерви російськими військами?
Ну, тут не можна сказати активно чи не активно, але динаміка продовжує бути сталою.
Пане В'ячеславе, днями дивилася інтерв'ю одного з представників аеророзвідки, не буду називати його прізвище, аби не нашкодити. А знаєте, про що він говорив? Говорив про те, що російські військові, вони вчаться в українських бійців, і, зокрема, тому, як вести розвідку дронами. Чи є чому вчитися в нашого ворога? Чи є якісь знання, які можна запозичувати в нього?
На жаль, є.
Що саме, якщо можна сказати?
Але, на щастя, ну, дивіться, що саме ми запозичуємо у нашого ворога. Да? Ну, я не його тактику ведення саме піхотно, то підрозділами піхотної аеророзвідки. Да? Тобто ми ж розуміємо, що аеророзвідка їм буває різної глибини. І от для того, щоб краще працювати, наприклад, в піхотній аеророзвідці, в якій саме працюю я, ми наблюдаємо за ворогом, бачимо, як він наближається до лінії фронту, з яких місць він працює, да, щоб, ну, ви розуміли, да, що зараз, в принципі, ворог працює з тих місць, але в наш бік, з яких ми працювали, коли тримали Бахмут в його бік.
І спираючись на цю інформацію, можна робити аналізи, можна робити, як саме ворог маскується, да, як він маскується, для того, щоб краще його демаскувати і робити свою красиву справу.
А є де взагалі маскуватися? Багато разів ми чули про те, що, в принципі, Бахмут зараз знаходиться під повним вогневим контролем Збройних сил України, і місто абсолютно зруйноване. Яким чином там відшукуються ці маскувальні зони, як ви висловилися?
Мар'їнка тримається зараз, Авдіївка тримається зараз, і ми бачимо кадри з тих місць, і вважається цивільними, що там ніде ховатися. Там можна ховатися, так як і в Бахмуті можна зараз ховатися, вести активну роботу і вести активні військові дії. Дивіться, з приводу найліпше маскування для ворога, це і для нас також, це, в принципі, зміна руху. Тобто, якщо ви йдете, наприклад, ви зупиняєтесь, прислоняєтесь до будь-якого розваленого будинку, і вже в цей момент вас погано можна знайти. Так, ми використовуємо і за допомогою сонця шукаємо, тобто змінюємо кути, нахили і все інше, але в принципі цілі, які статичні, значно рідше, ну, вірні, значно важче знайти, ніж ціль, яка динамічно рухається.
Пане В'ячеславе, чи можна сказати, що те, що відбувається в Бахмуті, це зараз переважно війна дронів? Чи все ж таки люди, героїчні люди, українські військові, які, ризикуючи власним життям, так само... Я не можу порівнювати дрони з людиною, це неправильно, але тим не менш, чого зараз більше – війни дронів чи все ж таки людської війни?
За кожним дроном стоїть оператор, стоїть навідник і стоять люди, які довозять дронарів в свої посадки. Піхота також продовжує працювати, артилерія продовжує працювати. За жодним поки що знаряддям війни немає не людини. Люди стоять всюди. Тобто, якщо б українці не були б такими вправними, не так добре навчалися і не так добре хотіли перемогти, то незважаючи на те, скільки в нас було б дронів, артилерії чи автоматів Калашникова, я думаю, що ми б не змогли це зробити.
Тільки так, пане В'ячеславе, ми за це безмежно вдячні вам і побратимам, вдячні за те, що робите і щоденно наближаєте нашу перемогу. Хай вас береже Бог, наскільки це можливо. Ми стежимо за усіма успіхами українських військових і сумуємо, коли ми втрачаємо героїчних воїнів. Дякуємо вам, Вячеслав Воробйов, командир відділення аеророзвідки 17-ї окремої танкової бригади. Говорили про ситуацію в Бахмуті, про те, як там розпочався ранок.